Вітаю вас усіх, друзі! Ну що ж, розпочався період для подання квартальної звітності за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. І терміни для її подання розпочались із першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року і триватиме по дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року включно, тобто сорок календарних днів після закінчення звітного періоду. Сьогодні будемо розглядати з вами звіт по найманим працівникам чотири Д Ф плюс Є С В об'єднаний. І в цьому відео, друзі, хочу розглянути для вас два сьогодні зразка. Перший стосуватиметься це звичайний стандартний звіт за повний квартал, а в іншому, друзі, хочу розглянути для вас донарахування, тому що це дуже часто запитання у вас у коментарях. І я хочу, щоб був у вас такий наглядний приклад, зразочок, яким ви змогли б скористатися, кому це, друзі, потрібно. Отож, кому цікаве дане відео, поїхали. Я зайшла в електронний кабінет і коли я звітую, йду у розділ ведення звітності. Ось він у меню. І для того, щоб прозвітувати за перший квартал, обираю звітний період, перший квартал двадцять четвертого року. Ось він. Натискаю «Створити» і обираю потрібну мені форму. Наразі ця форма F нуль п'ять два нуль сто дев'ять. Якщо ви юридична особа, то це буде G нуль п'ять два нуль сто дев'ять. Перевіряю стан документа, має стояти звітний документ, і обираю додатки. Друзі, коли ми говоримо про повний квартал, то ми маємо на увазі, що у нас буде три додатки один за три місяці і три додатки чотири Д Ф. Але оскільки тут не можна відразу додати по три додатки, ми можемо лише по одному додати. То ми ставимо відміточку навпроти один і навпроти додаток чотири Д Ф і натискаємо «Створити». Всі остальні, друзі, додатки усі я вже створила, зараз відкрию. Я додавала тут поступово, уже в самому звіті, ось коротко нагадаю, натиснути «Додати», обираю або оцей додаток, або оцей додаток і поступово додати. Як натискаю, у мене будуть недостаючі додатки додаватися. І що за підсумком я маю? Я таким чином додала раз, два, три додаток один і раз, два, три, три додаток чотири Д Ф. Тобто січень, лютий і березень у нас іде перший квартал. І розпочну, друзі, із е, січня місяця, із додатку, зараз знову не попала, із першого місяця. І давайте розглянемо шапочку. Отож, додаток один, відомості про нарахування заробітної плати. Звітний, двадцять четвертий рік, квартал один, номер місяця кварталі один, тому що це січень, номер додатка в розрахунку один. Сьогодні, друзі, розглядаю для вас двоє найманих працівників, зазвичай в мене один, а сьогодні вирішила двоє. І що ми тут бачимо? Друзі, я вас дуже прошу, ось коли я, бачите, тут у нас громадянин України, чоловік, жінка, один або нуль. Не прив'язуйтесь, друзі, будь ласка, не потрібно писати в коментарях, що в мене напроти там чоловіка або жінки стоїть неправильно нуль або один. Друзі, я це машинально пишу просто для вашого зразка. Ви ж бачите, що в мене тут ідентифікаційний номер явний і Петро Петрович, і суми. Тому, будь ласка, ну ви ж е, самі повинні це розуміти, що це Просто для зразочка, для вашого зразочка, друзі. Отож, громадянин України, якщо так чи ні, ви ставите своє, на моє ви не прив'язуєтесь. Далі, шоста графа, жінка-чоловік, знову ж таки, ви ставите своє, нуль – це жінка, один – це чоловік. Ідентифікаційний номер вашого найманого працівника, код категорії ЗО – це найманий працівник, місяць один – це січень, двадцять четвертий рік, прізвище, ім'я по батькові найманого працівника, кількість календарних днів в січні було тридцять один, шістнадцята і сімнадцята колонка у нас нарахування заробітної плати, ну я ставлю тут мінімальну, далі вісімнадцята, дев'ятнадцята нулі і двадцять, двадцята колонка це двадцять два відсотки, тисяча п'ятсот шістдесят два від сімсот. Далі, друзі, ознака наявності трудової книжки один, тому що є. Далі в мене йде нуль, нуль, нуль і двадцять шоста колонка нуль. Так само ми ставимо і іншого нашого найманого працівника в рядок два. Громадянин України, так, що це чоловік, так, його ідентифікаційний номер, найманий працівник, ось восьма колонка, далі перший місяць, двадцять четвертий рік, прізвище ім'я по батькові, тридцять один календарний днів, нарахована зарплата сімсот, бачите, шістнадцята, сімнадцята, далі нуль, нуль і тисяча п'ятсот шістдесят два, це двадцять два відсотки від сімсот. Далі наявність трудової книжки, далі нуль, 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 ну тому що немає тут не спецстажу нічого, і двадцять шоста колонка нуль. Ви читаєте, друзі, ось тут і проставляєте свою інформацію. Ну, у мене тут нулі. І усього, друзі, тепер я додаю рядок один плюс рядок два, і виходить у мене сімсот помножити на два, це буде чотирнадцять двісті. Знову ж таки, чотирнадцять двісті ми повторюємо, тут ми переносимо нулі, і колонка двадцять, це тисяча п'ятсот шістдесят два умножимо на два, буде три тисячі сто двадцять чотири. Все, друзі, підсумували тут, і більше нічого тут немає. І переходимо до місяця два. Так, додаток один, другий місяць. Звітний, двадцять четвертий рік, номер квартал один. Номер місяця кварталі це два, тому що це лютий, номер додатка в розрахунку два. Далі, громадянин України, чоловік-жінка, ідентифікаційний номер, код категорії один найманий працівник, другий місяць, двадцять четвертий рік, прізвище ім'я по батькові, двадцять дев'ять календарних днів, тому що в лютому в цьому році було двадцять дев'ять календарних днів, нарахована зарплата сімсот, ви ставите свої суми, до моїх не прив'язуєтесь, нуль, нуль і двадцята колонка тисяча п'ятсот шістдесят два, це двадцять два відсотки від нарахованої зарплати, від сімсот. Наявність трудової книжки, так, нуль, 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 нуль. Аналогічним чином, друзі, у мене і інший працівник, громадянин України, чоловік, жінка, ідентифікаційний номер його, цього найманого працівника, Код категорії З О, що це найманий працівник, одиничка, другий місяць, двадцять четвертий рік, прізвище, ім'я по батькові, двадцять дев'ять календарних днів, заробітна плата і податок Є С В, єдиний соціальний внесок, двадцять два відсотки від цієї заробітної плати нарахованої. Далі усього підсумували, один рядок плюс два і сюди вниз проставили. Тепер, друзі, переходимо до нашого третього місяця. Звітний, двадцять четвертий рік, номер квартал один, номер місяця в кварталі три, тому що це березень, і номер додатку розрахунку три. Далі, друзі, все так само, як і було в попередніх місяцях, що це громадянин України, чоловік, жінка, ідентифікаційний номер, найманий працівник. І ось тут лише третій місяць, двадцять четвертий рік, прізвище, ім'я по батькові, і тридцять один календарний днів, тому що у нас в березні був тридцять один календарний день. Все, друзі, нарахована заробітна плата нуль нуль і Є С В тисяча п'ятсот шістдесят два. Далі, друзі, так само ми проставляємо по другій людині і в усього ми їх додали. А тепер давайте глянемо, що у нас відбувається тут в додатку по чотири Д Ф. Звітний, двадцять четвертий рік, квартал один, номер місяця кварталі один, номер розрахунку один, номер додатку в розрахунку один. Це у нас, друзі, йде січень місяць. Обов'язково не забуваємо тридцять другий рядок, тобто це у нас наше місце знаходження. Далі, четвертий рядок, працюва... користуйтесь додатком, друзі, не забуваємо. Працювала за трудовими договорами в мене двоє людей, ознака сто один, а ось ознаки сто два, тобто в мене немає, тут ставимо нуль. Далі ці в мене двоє найманих працівників, їхній ідентифікаційний номер. І ось у нас, поїхали тут. Сума доходу. Нарахована заробітна плата сімсот, виплачена заробітна плата сімсот. Нарахований П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб тисяча двісті сімдесят вісім, тобто це вісімнадцять відсотків від сімсот. Перерахований податок на доходи фізичних осіб тисяча двісті сімдесят вісім. Нарахований півтора відсотка військового збору, перераховано півтора відсотка військового збору, тобто півтора відсотка від сімсот. І ознака доходу сто один. Так само, друзі, і по другому працівнику нарахована виплачена заробітна плата, нараховане і перераховане П Д Ф О, нараховане перерахований військовий збір і ознака сто один. Далі, друзі, всього ось ми додали сімсот плюс сімсот виходить чотирнадцять двісті, ну, тобто це нарахована виплачена заробітна плата, і додали наші два рядки з податками П Д Ф О дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість і військовий збір дві тисячі двісті тринадцять. Все, друзі, спускаємось нижче, ідемо, що тут у нас. Кількість рядків два рядка, ну, один, два, двоє фізичних осіб і дві сторінки. І переходимо, друзі, далі.
Місяць два, лютий це у нас іде. Звітний, двадцять четвертий рік, квартал один. Номер місяця в кварталі два, лютий, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку два. Далі не забуваємо тридцять другий рядок, наше місце знаходження. Працювала за договорами нуль, в штаті працювало двоє. Далі, друзі, так само у нас іде код найманого працівника, нараховано в лютому заробітної плати, виплачено заробітної плати, нараховано П Д Ф О, перераховано П Д Ф О, нараховано є військовий збір, перерахований військовий збір і сто один. Так само, друзі, і по другій людині. Всього ми переносимо сім сто плюс сім сто, ну, тобто ви свої ж там суми нарахування додаєте і переносите, додаєте їх в усього. Спочатку йде зарплата, потім П Д Ф О і військовий збір. Далі, друзі, у нас два, два рядка, дві фізичні особи і дві сторінки. Тепер, друзі, йдемо далі. В останній у нас місяць, в третій березень. Звітний, двадцять четвертий рік, квартал один. Номер місяця в кварталі три, березень, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку три. тридцять другий рядок. Двоє людей працювало з ознакою сто один, тут у нас нуль. І знову ж таки, друзі, наш ідентифікаційний номер нашого працівника, нарахована, виплачена заробітна плата, нараховане, перераховане П Д Ф О і так само військовий збір. сто перша ознака доходу. І точно так само аналогічно у нас іде по другій людині. Далі ми ці два рядка додали, проставили всього, зарплату, податки і нижче проставляємо кількість рядків два, фізичні особи два і кількість сторінки два. Тепер, друзі, давайте розглянемо головний документ. Звітний, двадцять четвертий рік, квартал один, номер розрахунка один. тридцять другий рядок із довідника вибираємо. Далі спускаємось нижче, переходимо до наших, до наших табличок. І що ми тут бачимо? Шостий рядок нуль шістдесят один, ось він. Ви відомості про нарахування заробітної плати. Тобто це у нас іде додаток один. Кількість додатків у нас три, січень, лютий, березень, тому ставлю тут троєчку. Кількість аркушів дев'ять, тому що в кожному додатку один по три аркуша. І тут у нас буде три, а тут у нас буде дев'ять. Три додатки, дев'ять аркушів. нуль шістдесят чотири відомості про нараховану е, утриманого П Д Ф О військовий збір, друзі. Три додатки, ну, відповідно, у нас був січень, лютий, березень, тільки що їх розглядали. І оскільки ми ставили там два аркуші, то, відповідно, у нас, бачите, тут шість. три помножити додатки на два аркуші буде шість. нуль сім рядок, код основного виду економічної діяльності сорок сім одинадцять. І спускаємось нижче. Середньооблікова кількість штатних працівників, друзі, у мене було в січні, в лютому і в березні по двоє. Із них, ось бачите, сто четвертий рядок, облікова кількість, знову повторюємо, два, два, два. Застраховані особи, друзі, сто п'ятий рядок, два, два, два. І з них, друзі, ось сто вісім, сто дев'ять, у мене був один чоловік, один жінка. Тобто ви ставите свої, якщо у вас двоє жінок, то тут буде два, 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 а тут буде нуль, нуль, нуль. Але якщо у вас навпаки, то відповідно тут кількість жінок будуть нулі стоять, де чоловіки буде стоять по двоє. Ну або по один, як у мене. І е, більше тут нічого, бачите? Спускаємось нижче. Нарахування, ось бачите, доходу. Тепер е, рядок один один, сума нарахованої заробітної плати чотирнадцять тисяч двісті гривень, це у нас було в січні, в лютому і в березні по двом людям, тому що сім сто ми, у нас була мінімальна заробітна плата, ми платили мінімальну типу, заробітну плату, і ми помножили на двоє людей, ось у нас чотирнадцять двісті, це було в січні, в лютому і в березні. І переносимо цей рядок один один в один загальну суму доходу. Тепер, друзі, роботодавцям, ось бачите, двадцять два відсотки сплачено від цієї суми. Рядок два один, так само, бачите, ми ось ставимо чотирнадцять двісті в січень, лютий, березень і переносимо в рядок два в січень, лютий і березень. А тепер, друзі, ось рядок три один, це вже двадцять два відсотки, це вже сплачений Є С В. триста двадцять чотири ми сплатили по двом людям в січні, в лютому і в березні. І перенесли в рядок три, відповідно ці суми триста двадцять чотири, січень, лютий і березень. Далі, друзі, спускаємось. Сьомий рядок. Загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті, у нас триста двадцять чотири, що в січні, що в лютому, що в березні. Ну і по ітогам це у нас восьмий рядок, загальна сума, що підлягає сплаті за звітний квартал, тобто за перший квартал, триста двадцять чотири ми умножимо на три і виходить дев'ять тисяч триста сімдесят дві гривні ми заплатили по найманим працівникам єдиний соціальний внесок, тобто пенсійний взнос. Все, друзі, тут більше нічого немає. І ми що робимо? Перевіряємо документ наш, натискаємо «Перевірити». Помилок немає, натискаємо «Зберегти». Підписали, відправили і чекаємо на квитанцію номер два, щоб прийшла зелененька квитанція, щоб був пакет прийнятий. Я думаю, друзі, якщо будете заповнювати по цьому зразочку, то у вас все пройде з першого разу. Друзі, сьогодні оце, цей зразок я розглядала повний квартал. Якщо комусь потрібен зразок, якщо у вас був там один місяць або два місяці людина працювала, є на каналі у мене відео там із п'ятими додатками прийняття або звільнення. Ви можете переглянути, їх не так багато, чотири всього відео за рік, тому що чотири квартали було. Там я розглядаю різні випадки, якщо вам комусь потрібно, можете переглянути. Якщо не знаєте, куди не хочете зразу дивитися, то я можете написати коментарі, я вам підкажу, яке саме це відео, де я розглядала такий приклад. Ну, це якщо вам потрібно. Якщо не потрібно, ну, то, звісно, можете скористатися ось таким, друзі, цим зразочком. А тепер давайте ми перейдемо до нашого іншого зразка, це до нарахування.
Так само, друзі, що я зробила? В першому кварталі двадцять четвертого року я створила наш документ. Ось я його зараз відкрию. І, друзі, маємо ось чотири Д Ф раз, два, три і додаток один, раз, два, три. І тепер, друзі, дивіться, зараз глянемо, який це у нас місяць, це у нас другий. Почнемо із першого місяця. Друзі, от уявімо, що у нас у, у два місяці була мінімальна заробітна плата, а в одному місяці, в березні, у нас не вистачало до мінімальної заробітної плати, але оскільки ж ми не можемо сплатити Є С В менше, ніж мінімальна, то ми будемо, друзі, донараховувати. Але спочатку йдемо по порядку. Отож, у нас іде звітний документ, двадцять четвертий рік, квартал один, номер місяця кварталі один, тому що січень, номер розрахунку один. Далі, друзі, у нас іде громадянин, чоловік, жінка, ідентифікаційний номер, код е, найманий працівник, перший місяць, двадцять четвертий рік, прізвище ім'я по батькові, кількість календарних днів тридцять один, нараховано заробітної плати, бачите, ось, друзі, податок, ну тут наявність трудової книжки нуль нуль нуль, далі нічого пусто і нуль. Далі, друзі, в усього, відповідно, перенесли, ну тут один рядок, тут немає що навіть підбивати ніяких підсумків, тому переносимо ті самі цифри. Тут я, друзі, довго зупинятися не буду, думаю, все зрозуміло. Далі у нас іде лютий місяць, ось, друзі, звітний, двадцять четвертий рік, квартал один, номер місяця кварталі два, лютий, номер розрахунку два. Наша Іванова Івана Іванівна, ось у нас громадянин України, чоловік, жінка, ну давайте для достовірності поставимо такі нуль, що це жінка, бачите, ось жінка це нуль, її ідентифікаційний номер, найманий працівник, другий місяць, двадцять четвертий рік, прізвище ім'я по батькові, двадцять дев'ять календарних днів, сімсот, сімсот, нуль, нуль, тисяча п'ятсот шістдесят два, один, нуль, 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 пусто, нуль і перенесли в усього цифри. А тепер, друзі, давайте розглянемо наш березень місяць донарахований, ось він. І почнемо з гори. Звітний, двадцять четвертий рік, квартал один, номер місяця кварталі три, номер розрахунку три. І ось, друзі, наш гвоздь програми. Отож, ваші запитання, як заповнювати донарахування. Друзі, коли ми говоримо про донарахування, ось, бачите, у нас іде два рядочки. Чому два рядочки? Тому що у нас іде ось громадянин України, так, жінку ми зараз зробимо з жінкою в нашому звіті. Так, ідентифікаційний номер. І давайте тепер уважно тут розглянемо, що відбувається в першому рядку. Друзі, восьма колонка, код категорії З О у нас один, це найманий працівник. Код типу нарахування, бачите, тут пусто. Місяць у нас третій в березні, це було у нас відбулося, двадцять четвертий рік, прізвище ім'я по батькові, кількість календарних днів, рядок чотирнадцять, тридцять один день.
А далі, друзі, подивіться, шістнадцята і сімнадцята колонка у нас нараховано було п'ять тисяч, тобто це менше мінімальної. Але якщо менше мінімальної ми там сплатили, там, чи як у нас там було, податку ми не можемо сплатити тисячу сто. Від двадцяти двох відсотків від п'яти тисяч це буде тисяча сто. Немає такого, згідно законодавства, я не маю права сплатити менше, ніж тисяча п'ятсот шістдесят два. Що ми будемо в цьому випадку робити? Ми додаємо рядок ще один по цій самій людині, і це має бути так: громадянин України, жінка, її ідентифікаційний номер, найманий працівник і код типу нарахувань тринадцять. Друзі, ось він, дев'ята колонка, тринадцять. Тут, якщо в першому рядку немає нічого, то тут ми нараховуємо недостаючу нам суму. І йдемо, знову-таки, третій місяць, двадцять четвертий рік, Іванова Іванна Іванівна, а у чотирнадцятій колонці, друзі, бачите, немає кількість календарних днів, пусто. Ось у нас є тридцять один день уже тут в першому рядку. І більше нам не потрібно ставити тут тридцять один день. шістнадцята і сімнадцята колонка, друзі, бачите, нулі, тому що у нас є в першому рядку. А ось, друзі, вісімнадцята сума різниці, бачите, сума різниці. Це у нас, щоб була мінімальна заробітна плата до п'яти тисяч, нам не вистачає двісті. Тому вісімнадцята колонка у нас двісті. дев'ятнадцята колонка у нас нуль. І сума різниці нарахованої єдиного соціального внеску у нас чотириста шістдесят дві гривні. І тепер, друзі, коли ми в усього підбиваємо, бачите, у нас виходить рядок один, ось бачите, шістнадцятий буде п'ять тисяч. Тут у нас буде нарахована заробітна плата п'ять тисяч. Сума різниці, друзі, буде двісті. Тут у нас можна також поставити нуль. А ось сума нарахованої єдиного соціального внеску, ось, друзі, у нас вже отримується тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні, так як і положено до мінімальної заробітної плати, відповідно до мінімальної заробітної плати, тому що не можна заплатити тисячу сто. І якщо ось, друзі, ми подивимось уважно на наш звіт, то взагалі тут нічого складного немає. Просто потрібно читати оці колонки, читати уважно і проставляти відповідно те, що нас запитують. Але, друзі, будьте уважні, тому що от до нарахування воно трошечки має підводні камні, і воно не з першого разу може прийти, якщо ви будете, ну, десь не так заповните. Тому я от хочу, щоб ви зараз, може, поставити собі на паузу, або ви і так все зрозуміли, думаю, і так все зрозуміло, ну, роздивилися дуже уважно, що тут було у нас. Отож, чим відрізняється перший рядок від другого? У нас немає тут в першому типу нарахування, а в другому є тип нарахування тринадцять. Далі, які у нас ще є тут відмінності? Тут кількість календарних днів є, а тут навпаки немає. І ось, друзі, в шістнадцяте сімнадцяте у нас перший рядок заповнюється, а в другому рядку не заповнюється. І навпаки, вісімнадцятий рядок, бачите, в першому випадку у нас не заповнюється, а тут заповнюється. І ось, друзі, все, що нас цікавить, це двадцята колонка, щоб ми додали і отрималось тисяча п'ятсот шістдесят дві. Все, друзі, я думаю, все зрозуміло. Давайте перейдемо до нашого чотири Д Ф.
Так, це другий місяць, міма. Так, ось він січень місяць, звітний, двадцять четвертий рік, перший квартал, номер місяця кварталі один, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку один. тридцять другий рядок, тобто місце знаходження, працювала одна людина, за сумісництвом немає. Код людини, нарахована виплачена заробітна плата, нарахований перерахований П Д Ф О вісімнадцять відсотків, нарахований перерахований військовий збір півтора відсотки і сто один ознака заробітної плата. Всього переносимо. Ці цифри тут нема що додавати, тому ми їх переносимо. Тепер, друзі, один рядок, одна людина, кількість сторінок два. чотири Д Ф у нас іде за другий місяць. Звітний, двадцять четвертий рік, квартал один, номер місяця кварталі два, бо це лютий, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку два. тридцять другий рядок, одна людина з ознакою сто один, нуль з ознакою сто два. Ідентифікаційний номер, нарахована виплачена заробітна плата, нараховані виплачені податки, сто один, ознака доходу і всього перенесли наші цифри. Далі один рядок, одна фізична особа, дві сторінки. І переходимо в останній, друзі, у нас третій місяць в цьому кварталі, звітний, двадцять четвертий рік, перший квартал, номер місяця кварталі три, березень місяць, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку три. Далі тридцять другий рядок, одна людина за, за з ознакою сто один, одна, нуль у нас з ознакою сто два, ідентифікаційний номер, наша заробітна плата, о, от зверніть увагу, тут п'ять тисяч стоїть. Нараховане, виплачено, перераховано із п'яти тисяч у нас вісімнадцять відсотків П Д Ф О сімдесят п'ять військового. А ось, друзі, до нарахувань тут по чотири Д Ф нема ніяких. Тут йде саме від п'яти тисяч. Так, ось такий вигляд має чотири Д Ф, якщо у нас йде менше мінімальної заробітної плати. Далі, друзі, у нас що рядок один у нас, скільки фізичних осіб один і кількість сторінок два. А тепер перейдемо в головний документ. Як виглядає головний документ з донарахуванням? Звітний, рядок два, рік двадцять чотири, квартал один, номер розрахунку один. тридцять другий рядок, місце знаходження, користуємось довідником знову ж таки. І, друзі, спускаємось, що у нас тут є. Значить, у нас рядок шістдесят один, відомості по один Д Ф, по, вибачте, відомості по додатку один, це у нас іде Є С В, три додатки було і січень, і лютий, і березень, дев'ять аркушів. Рядок шістдесят чотири, відомості про суми нарахування доходи, це у нас уже чотири Д Ф, три додатки чотири Д Ф і січень, і лютий, березень, там по два аркуші, тому шість у нас тут буде. Далі код виду економічної діяльності, сьомий рядок, обов'язково ставимо, і спускаємось нижче. сто перший рядок, середньооблікова кількість працівників один в січні, в лютому і в березні. Далі у нас застраховані, рядок сто п'ять, бачите, застраховані особи у нас.
один, один, один. Тут ось рядок сто чотири пропустила, кількість облік штатних працівників також один, один, один. Тобто, бачите, у нас що заповнено? сто перший, сто четвертий, сто п'ятий. І далі у нас, друзі, сто дев'ятий або сто восьмий, ну, чоловіки або жінки. Ну, тут у мене чоловіки, то у мене один, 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 а навпроти жінок, бачите, нулі стоять. І все, спускаємось нижче. Тепер, друзі, що нас цікавить в першому цьому розділі? Рядок один один, сума нарахованої заробітної плати. сімсот у нас було в січні, сімсот у нас було в лютому, п'ять тисяч у нас було в березні. Переносимо ці цифри в рядок один. сімсот, сімсот, п'ять. Далі, друзі, двадцять два відсотки, рядок два один. сімсот, сімсот, п'ять тисяч. І переносимо їх в рядок два, сімсот, сімсот і сімсот. Чому? Тому що ми в рядок два п'ять, бачите, ось о, додаткова база нарахування, бачите? В березні місяці додали двісті. дві тисячі сто гривень до оцих п'яти, щоб у нас в ітогі вийшло сімсот. Ось, бачите, друзі, рядок два один, ми додали рядок два п'ять, щоб у нас вийшла сума в рядок два. І якщо у нас у січні і в лютому немає ніяких донарахувань, бачите, тут немає ніяких проблем, то в березні ми ось донарахували двісті, а нараховано вище, ось бачите, тут п'ять, і в ітогі маємо сімсот. Я думаю, тут, е, тут також все зрозуміло. І переходимо, друзі, нижче. Що стосується єдиного соціального внеску, тут така сама картина, як і з нарахуванням заробітної плати. Знову ж таки, рядок три один, бачите, ось ми пишемо тут тисяча п'ятсот шістдесят два, це двадцять два відсотки від сімсот, що в січні, що в лютому. А в березні, друзі, у нас було тисяча сто, тому що нараховано, що у нас було, ось бачите, п'ять. Але, але у нас для цього є, щоб нам вирівняти ситуацію, є рядок три п'ять. Бачите, і ми в березні місяці додали недостаючі нам чотириста шістдесят дев'ять гривень до цих тисячі ста, щоб у нас отрималось в результаті тисяча п'ятсот шістдесят два. Тобто це мінімальний взнос по єдиному соціальному внеску. І давайте ще раз ми на, проговоримо це, для того, щоб закріпити. три п'ять у нас заповнюється, коли до нарахування йде, бачите, ось в березні місяці. І три один, друзі. Ну, тут іде у нас це стандарт. Ось воно. І ми три п'ять, де воно є, а тут його немає, тому ми тут нічого не додаємо. Де воно є, ми додаємо до три один, і у нас виходить в рядок три наша сума. І все, друзі, тепер у нас, оскільки ми вже тут вирівняли до нарахуванням нашим, В рядок сім є загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті. У нас в кожному місяці, що в січні, що в лютому, що в березні, отримується тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. Така кругленька сума, як і в потрібно вона має бути. І загальна сума у восьмий рядок, бачите, що підлягає сплаті за звітний квартал, ось вона, друзі, чотири тисячі, що у нас тут шістсот вісімдесят шість гривень. Все, друзі, більше тут нічого немає. Я сподіваюся, все тут для вас зрозуміло. Далі, що ми робимо? Як звичайно, ми перевіряємо. Далі ми зберігаємо, підписуємо, відправляємо і чекаємо на квитанцію номер два. Щоб ми, друзі, пересвідчилися, що пакет прийнято. Так, все ніби я тут розповіла, на все, що <laughs> я згадала на даний момент. Якщо якісь додаткові запитання, то ви їх пишіть у коментарях. Якщо я буду бачити їх або буду, ну, зможу вам дати відповідь, то я буду, друзі, відповідати, намагатися. Все, на цьому все, друзі. Я закінчую наш розгляд наших зразочків. Сподіваюся, все зрозуміло було для вас. Сподіваюсь, друзі, що у вас все буде проходити із першого разу. Я всім вам бажаю успіхів, бажаю всім миру і добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.